Чи вийшов ти на той дохід зараз, який мав до IT?
Навіть більше, які чомусь накопичилися. 100% попадання.
Бояться, можна так сказати, випускники.
Розвивайте софт-скіли.
Друзі, привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжимо спілкуватися з нашими випускниками. В гостях у нас Олександр Горобій, випускник курсу Fullstack Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Саша, привіт! Саш, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Так, ну зараз я вже працюю за спеціальністю, це стартап, який займається автоматизацією бізнес-процесів. Більше не можу особливо розказати, є три чарівні літери NDA.
Зрозуміло, а на якій позиції працюєш?
Fullstack розробник.
Саш, скажи, будь ласка, ким працював до IT і чому вирішив перейти в цю сферу?
Працював, ну, важко сказати конкретно ким. Це було поєднання контент-менеджеру з адміністратором системним, з digital-адміністратором. Коротше кажучи, людиною, яка робила все, що не могли зробити інші. А тому захотілося трошки систематизації, трошки більш конкретної роботи, знати, чим конкретно я буду займатися завтра і чим я займався вчора. А тому вирішив перейти в IT повноцінно.
Що тебе фінально мотивувало змінити життя?
Гроші.
<laughs> Ідеальна відповідь. Тобто, по факту, можливість кар'єрного росту, більшого заробітку, той, який є в IT безпосередньо в порівнянні з попередніми твоїми професіями, правильно?
Так, попередньо я не бачу можливості для подальшого розвитку.
Чи вийшов ти на той дохід зараз, який мав до IT?
Навіть більше.
Чудово. Саша, можеш сказати, що конкретно змінилося в твоєму житті з переходом в IT-сферу? Ось було так, а стало ось так.
Замість щоденних поїздок до офісу повністю віддалена робота. Тобто ще плюс 2 години життя. Це дуже важливо виявилося. Це не тільки більше проспати, чи там пізніше лягти спати. Це реально 2 години життя. Конкретні зрозумілі задачі завжди. Тобто, так, це складно, буває дуже складний код, буває дуже складні кейси, особливо коли доводиться розбирати чужий код. Але це все одна спеціальність.
Саша, чи знав ти щось уже про IT до того, як ти пішов навчатися, чи, можливо, там кодив, чи ти був з абсолютного нуля?
Не з абсолютного нуля. Вже на попередній роботі доводилося і писати боти на Python, і допомагати, ну, точніше кажучи, приймати активну участь у розробці нових сайтів з підрядчиками. Тобто не з нуля, але, звичайно, довелося вчити майже все.
З якими труднощами ти стикався, коли навчався безпосередньо?
Не завжди вистачало часу, особливо коли на поточній роботі аврал, а Треба швиденько-швиденько здати купу домашок, які чомусь накопичилися.
<laughs> Чомусь цікаво, так?
Ну так, чомусь.
Зрозуміло. Як ти долав труднощі, з якими стикався? Що тобі допомагало все ж таки здавати вчасно домашнє завдання, завершити навчання і в результаті працевлаштуватися?
Це початкова мотивація, що це не безкоштовні курси. Це курси, за які я заплатив гроші. Я хочу отримати результат. І результат залежить не від викладачів чи менторів, а саме від мене. Тому це мотивувало мене зібратися і продовжувати.
Скільки часу пройшло після завершення навчання, коли ти отримав свій перший офер?
Ну, я отримав його ще під час навчання.
Клас.
Власне, особливо не шукав. Тут така ситуація, що це було по соціальним контактам і досить випадково. Про це не думав розмовляти, але згадав, що в мене мало часу, тому що навчаюся. Мене спитали, на кого навчаюся. Далі вже пішло порівняння потрібного та реального стеку технологій і запрошення на технічну співбесіду.
Тобто, по факту, це була особиста рекомендація від знайомих, вірно?
Так, важливий момент, який би я хотів в цьому виділити, а саме про стек технологій 100% попадання. Тобто те, що нам давали на курсах, 100% знадобилося і не треба було вивчати майже нічого окремо.
Дякую за цей highlight. Саш, скажи, будь ласка, як відбувалося проходження співбесіди в дану компанію, де ти працюєш?
Ну, співбесіда вся велася англійською мовою, бо замовник з іншої країни. А невеличкий small talk і коротке завдання по live coding у. Не те, щоб сильно асоційоване з самим процесом майбутньої роботи, але скоріше для оцінки навичок, для оцінки способу мислення і так далі.
А live coding, зазвичай його досить таки бояться, можна так сказати, випускники. Чи можна під час live coding у чимось користуватись? Чи тут ти тільки спираєшся на власні знання?
Тут була скоріше така задача, що не потребувала там шукати якісь бібліотеки, яких складних рішень. Це алгоритм, написання алгоритму на ходу.
А який в тебе рівень англійської на даний момент, який був до курсів?
До курсів B1, а зараз вже можна сказати, що B2 практика вирішила.
Чому саме full stack? Чому для себе обрав ти цей напрямок?
Я перебирав можливості Python або Fullstack. Ну, це було два основних напрямки, які я розглядав, і Python, його реальне використання більш прикладне, потребує великих знань математики. Або б я клепав би боти якісь, і це було б, ну, ніякого прогресу. Тому, а з математикою в мене не те, що прям ідеально, у вузі якось пропетляв.
Так, тому зупинись на фулстеку. Тим більш це завжди, завжди візуально видно результати своєї роботи.
Чи ти проходив якісь там безкоштовні марафони, тест-драйви, щоб визначитися? Чи ти знав, що це fullstack і все?
В марафон я прийшов заради цікавості. Те, щоб зрозуміти, чи підійде це мені, а побачити рівень викладання. Це допомогло вирішити, що так, я піду на GoIT.
Саша, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, які навички допомогли тобі так швидко знайти роботу в IT і працевлаштуватися ще під час навчання?
Це виключно софт-скіли. Хард-скілами цього не отримати. А софт-скіли для того, щоб знайти контакт, який може запропонувати щось, а чи там по першому ж відгуку на вакансію нормально поспілкуватися з рекрутером. Розвивайте софт-скіли.
А скажи, будь ласка, які навички потрібно розвивати? От які софт-скіли качати?
Просто бути відкритим до людей, відноситись до всіх добре і чекати позитивної реакції. Власне, це від тебе чекають, коли ти приходиш на роботу, <laughs> коли ти приходиш на співбесіду.
Саша, чи допомогли тобі знання, які ти отримав під час навчання в GoIT для проходження співбесід і зараз чи допомагають тобі в роботі?
Звичайно, вся моя робота – це отримані знання з курсів GoIT. На співбесіді, ну, власне, так також, але здебільшого там було аналогічне мислення і його реалізацію через JavaScript.
А як ти вважаєш, чи кожен може стати програмістом?
Ні, не кожен.
А айтівцем?
Ну, це вже більш ймовірно. <laughs>
Тому що IT – це не тільки програмування, вірно?
Так.
Добре, дякую тобі. Саша, і на завершення, які поради можеш дати студентам, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця та успішно працевлаштувалися в IT-сфері?
Приходити на навчання, розуміючи, що це саме те, що потрібно. Не через те, що це модно, не через те, що хтось сказав, що це класно. Перевірте себе, сходіть на марафон, сходіть на якісь демо-курси. Зрозумійте, що це ваше. І після цього завжди тримайте в голові вашу кінцеву мету. Тобто, які це можуть бути можливості, яке зростання. Це буде, але якщо будете добре навчатися, а щоб добре навчатися, треба це пам'ятати.
Щиро тобі дякую за інтерв'ю, бажаю успіху, професійного росту. Друзі, це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Зустрінемося в наступних випусках. Дякую за інтерв'ю, Саша.